Нинішня економічна криза для багатьох була очікуваною, а дехто, як і в 2008 році, залишився з кредитами, боргами на руках і зарплатнею на тому ж самому рівні. Багато людей ще і досі не звикли до підвищених цін, а дехто вже розробив програму особистої економії. Найпростіше відмовитись від розваг, одягу, придбання побутової техніки і неможливо відмовитись від продуктів харчування. З якими цінами на харчі живуть люди зараз, чого чекають, сьогодні це найактуальніша тема. Не секрет, що коли зростає вартість долару, дорожчим стає й бензин. А там, де долар і бензин дорожчають, всі, починаючи від підприємств і закінчуючи бабусями з насінням, підіймають ціни.
Станом на 23 березня 2014 року курс іноземної валюти в Нацбанку становив 11 гривень 51 копійка за 1 долар, 15 гривень 90 копійок за 1 євро, 32 копійки за російський рубль. Середня вартість палива, розрахована по області, склала на бензин А92 14 гривень 80 копійок, А95 15 гривень 15 копійок, А98 16 гривень 69 копійок. Дизпаливо можна придбати за ціною 14 гривень 66 копійок, газ 7 гривень 10 копійок.
Під час свого останнього візиту до Дніпропетровщини і зустрічі з владою місцевого рівня прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк прокоментував економічну ситуацію в країні.
Економіку я вам зразу кажу, що на даному етапі уряд не може пообіцяти вам того, що от завтра все буде дуже добре і ми заплатимо всі гроші. Ми можемо тільки пообіцяти те, що ми зробимо все для того, щоб післязавтра ці гроші в країні з'явилися, і щоб післязавтра у людей з'явилась робота, але треба пережити сьогодні і завтра.
Зі сподіваннями на покращення думаємо, як же таки пережити сьогодні. Триває період весняних свят, які в цьому році щільно стоять в календарі. І тепла погода просто кличе в ліс на шашлики. На жаль, на сьогодні це продуктове щастя дозволить собі не кожен. Дорого, кажуть покупці. Наскільки дорого, це вивчає управління муніципальних послуг та розвитку підприємництва, регулярно відстежуючи вартість продуктів.
Управлением оказания муниципальных услуг осуществляется мониторинг цен на основные социально значущие продукты. То есть это Мука, хлеб, мясо, яйца, овощи. И на эти продукты мы делаем каждую неделю мониторинг цен, собираем цены, естественно, проводим анализ, и в случае, если мы видим какие-то резкие скачки цен, мы эту информацию передаем Днепропетровской инспекции по ценам или же в антимонопольный комитет.
На сьогодні стосовно сільськогосподарської продукції незмінним лідером залишається ринок. Великий вибір овочів та фруктів, різноманітне м'ясо приваблюють покупців можливістю прискіпливого відбору, гарантованою свіжістю. Проте утримувати ринкові ціни на старому рівні вкрай важко, кажуть приватні підприємці.
Взлетели цены, торговля у нас упала. Еле вытаскиваем, чтобы оплатить бронировочку, себе что-то, щоб хоть что-то как-то якось вижити. У нас заработок іде 50 копеек чистого на килограмме любом. Чистого 50 копеек. Это высчитать бронировку, кулечки, то, что мы тут оплачиваем, это у нас 50 копеек іде чистого заработка. В день, если продаешь, допустим, продукции 100 килограмм, 200 килограмм, это хорошо. Это сейчас. Вот помножить на 50 копеечек 200 килограмм. 100 гривень в день мы зарабатываем себе, это максимум.
Заробітки підприємців на ринку напряму залежать від активності покупців. Народу на ринку чимало, незалежно від цін. Проте брати стали усього потрохи, розповідають підприємці.
Экономлять на всем. Даже вот взять ту картошку, на картошке экономлять. Раньше, если покупали по 5 килограмм, то сейчас берут кило, 2, ну 3. Или же от беруть, если на целую неделю, то 5 килограмм максимум беруть. А так не можуть люди дозволити собі, допустим, купити. А картошка – це второй хліб наш.
Ну, у меня пенсия большая, поэтому я еще как-то терпима. Поэтому, ну что, мясное сейчас не откажешь себе во всем. Творог, сметану тоже откажешь. Эту зелень несчастную, эту не всегда возьмешь. Хотя у меня пенсия, ну, 2000. Я тоже себе, я не могу себе что-то позволить.
Взагалі-то відказалися вже більше половини от, наприклад, от колбас, от м'ясного. От м'ясного взагалі вже забули, коли їли. Тому що м'ясо таке, що праздник, не праздник, а приходиться відказати, тому що це. Так же само і кури, так же само все подорожало. Стараюся що-небудь хоча б дітям виділити, а собі вже як проживеш.
Щоб дізнатися, чи всі економлять на м'ясі і які ж ціни на нього сьогодні, рушаємо до павільйону.
Дело в том, что у нас дети, поэтому мы себе отказываем, а детям нет. Цены на мясо стабильные, не повышались. Да, цена не повышалась, как она была, так она и есть. То есть мы по возможности предпочитаем мясо лучше, чем колбаса магазинная.
Продавці підтверджують, вони ще цін на м'ясо не підіймали. Проте й гарантувати надалі старі ціни не можуть, бо самі не знають, з чим зіштовхнуться в майбутньому.
Очень большая трудность, потому что очень вырос бензин у нас. То есть все мясо доставляется на рынок через что? Машинами. То есть это бензин. Бензин. И плюс выросла немножко у нас закупка. Особенно сильно подорожала свинина.
Закупка свинины поднялась, то есть была 18 гривен закупка, сейчас уже 25-28. Вот такая закупочная цена выросла. Мы на телятине и говядине практически цена не поднялась. То есть какая была у нас цена, по такой цене мы и работаем. Немножко поднялась косточка и голяшка, ну то есть перед праздниками. Все. На свинине немножко поднялось шашлычное мясо. Но шашлычное мясо поднялось и, естественно, сало немножко упало в цене. То есть все регулируется. Особенно цена не поднималась. Цены просто отрегулировали мы сами, понимаете? Если что-то поднялось, что-то опустилось в цене. Опустились косточки, опустилось сало дешевое. Ну, люди все равно что-то себе позволяют. То есть на холодец люди берут и кусочек мякоти берут. Если сравнить с ценами лоточными, там, допустим, магазинами, все равно на рынке гораздо дешевле. И человек просит уступить рубль-два, мы всегда ему уступаем. Это все равно деньги, как говорится, людские. Плюс, понимаете, пакетик в подарок, еще пакетик в подарок, дайте еще. Это все покупается, понимаете? То есть за наши деньги. Ну, а людям, конечно, приятно, когда пакетики дарят, когда пакетик идет. Ну, мы ничего не считаем.
Покупців у м'ясному павільйоні достатньо. Хтось тільки у весняні свята себе м'ясцем потішить, хтось намагається тримати м'ясо в сімейному раціоні. Так чи інакше, але торгівля йде.
Ми, український народ, терплячий і добродушний. А що, повисились, але все одно прийшли і купили.
Тільки на свято м'ясо дозволяєте чи кожен день потрошки?
Ну, не кожен день потрошки, а так на свято то обов'язково.
Все равно каждый день покупаешь себе свининку, там, мясо обязательно каждый день дома.
На третьому місці за потребою після м'яса та овочів стоїть молочна продукція. У молочному павільйоні підприємцям також не солодко. Кажуть, прибутки невеликі, доводиться відмовляти собі.
Во всем. То, что много брал, уже меньше беру, потому что все подорожало. Вот, очень жаль. Ну что поделать, будем экономить на всем.
Корма подорожали, все жмут везде. Это ж не, все не бесплатно, все же за деньги покупается.
Проте, попри труднощі, ціни на молочну продукцію підприємці не підіймають. Кажуть, продукція швидко псується і довго тримати її не можна. Тому й намагаються підвищувати попит вигідною пропозицією.
Да, меньше стало покупателей, но молочка особо не подорожала пока что. Хотя уже бензин дорогой, уже привозить сюда не резонно. Но пока вот праздники, мы еще стараемся держать старую цену, чтобы как-то людей немножко накормить чуть-чуть.
Попри всі песимістичні прогнози на рівні області, ціни в нашому місті зросли зовсім небагато, розповідає Олена Дурнова. А деякі продукти взагалі не підвищилися в вартості.
Стабильными остались цены на хлеб, пшено, говядину первой категории, сало, сметану, молоко снизились цены, колбасу вареную. Увеличились цены на <clears throat> молоко фасованное, яблоки, макаронные изделия, рис, сахар, песок и так далее. Вот все это, конечно, можно объяснить тем, что был праздничный ажиотаж и вот такая немножко нестабильная ситуация, напряженная ситуация у нас.
Щоб утримати ціни на продукти в передсвяткові дні на нормальному рівні, розповідає Олена Дурнова, начальник відділу прав споживачів, управління муніципальних послуг та розвитку підприємництва, згідно з розпорядженням міського голови, організувало проведення ярмарок в усіх районах міста. Під час ярмарки підприємці не мали сплачувати за місце і могли вільно продавати свою продукцію за доступною ціною. Масових закупівель люди не робили, проте й не оминули ряди, адже ціни були вигідні.
На этих ярмарках была реализована продукция местного производителя, это завода продтоваров. Кроме этого, реализовывалась продукция близлежащих фермерских хозяйств, которые находятся недалеко от города Днепродзержинска. Реализовывалось мясо, яйца, растительное масло. На этих ярмарках <clears throat> продукция была от производителя. Можно было приобрести свинину в диапазоне от 32 до 55 гривен, говядину от 42-38 гривен до 58 гривен. Вот, картофель можно было приобрести по 5,50. Ярмарки, конечно, сыграли свою роль для того, чтобы каким-то образом сдержать рост цен и улучшить, стабилизировать ценовую ситуацию в городе.
На основні споживчі товари, такі як мука, макарони, хліб, існує встановлена фіксована надбавка не вище 10% від первинної вартості. До молочних продуктів і цукру розповсюджувачі можуть додати 15%. Вийти за встановлені рамки підприємці просто не мають права. Тоді як розповсюджувачі промислових товарів, наприклад, побутової хімії, встановлюють надбавки самостійно. Тут можливе вагоме підвищення вартості. Скільки протримаються підприємці, що працюють з продуктами з фіксованою надбавкою на нинішньому ціновому ґрунті, невідомо. Залишається сподіватися, що споживчий кошик городян не спорожніє і буде мати в собі принаймні те, що задовольнить основні смаки людини.
Ну, я вообще скромно живу, и мне вот больше по нраву тюлечка, картошечка, поэтому я таких излишеств не позволяю себе и не позволял даже, когда были вот цены совсем уж были бросовые, да, вот поэтому для меня оно как-то никак не изменилось.
Ну, я с оптимизмом смотрю в будущее и думаю, что это как бы, ну, не на слишком длительный период.
Залишається згадати старі хитрощі економії, які використовували за часів попередньої економічної кризи, і застосувати їх в нинішніх умовах. Принаймні інших варіантів раціоналізації скромного бюджету при підвищених цінах більше не існує. Проте, як вірно підмітив один з героїв нашої програми, українці – народ терплячий. Не будемо втрачати сподівання.